Вон диви, навскрізь.
Осколки йшли.
Ну навскрізь пробиті стіни, воно. А деякі осколки, представляєш, що яка тут сила була.
Освободили.
На ходу?
Та завела двигателі, нічого.
Це були в літній кухні. Перший почули взрыв, хотіли в погріб. В коридор, коли свист, шум, свист, ми на пол попадали. І взрыв тут напротив, літня кухня, прямо в літню кухню. Ну і полетіло все, порозпадалося.
І нам подзвонив сусід і сказав, що в нас з хатою, ну, поцілило до сусідки у сарай, у кухню. І хвилею це нам нанесло такий. Нам пощастило, що у нас нікого вдома не було.